Стрьом чи норм?
Версія психотерапевтів.
Плакати за 15 хвилин до клієнтської сесії.
Стрьом.
Норм. <laughs> Закохатися в клієнта і будувати з ним стосунки.
Стрьом.
Стрьом. Просто закохатися можна. Важливо, що ми вирішуємо з цим робити. Можна віднести на супервізію, передати клієнта,
Якась певна захопленість, зачарування клієнтом це, в принципі, норм і навіть корисно для роботи.
Але працювати з закоханим м-м.
переглядати профілі клієнтів в соцмережі.
Ну, взагалі стрьом, але інколи трапляється.
Стрьом. Відволікатися на особисті повідомлення під час консультації.
Стрьом.
Стрьом. Гуглити діагноз клієнта під час сесії.
Стрьом.
Стрьом. А після?
Та теж стрьом.
Стрьом.
Замість того, щоб погуглити, ну, певна цікавість це окей, можна відкрити DSM.
Або спрямувати до психіатра і взяти фідбек у психіатра.
Потрапити з клієнтом на одну спільну подію.
Норм.
Норм. Хоча для психоаналітиків це точно буде стрьом. Розказувати про цей випадок. Був один е, дуже стрьомний випадок в клієнтській практиці, е, коли я попала випадково на одну і ту саму подію з клієнткою. Подія була е, навчання по БДСМ. Це стрьом.